Ми, дорослі, звикли мислити логічно, оперувати фактами і вистроювати причинно-наслідкові зв'язки. А дитина? Вона живе емоцією, імпульсом і відчуттям. Ми її караємо, і вона замикається. Ми намагаємося вчити її уму-розуму, і вона віддаляється. І це стає схожим на замкнений цикл. Але вихід є. І вихід – це цифрова психологія. Бо вона являється таким собі енергетичним ку ар-кодом до дати народження вашої дитини. І цей код нам буде показувати, як саме дитина переживає стрес, що саме їй потрібно для підтримки. А що взагалі буде являтися дорогою до стіни, яку дитина буде зводити перед собою? Отже, розуміння дитини з позиції цифрової психології допоможе вам говорити з вашою дитиною на одній мові. Звісно, у вас питання, як же розшифрувати цей код? Насправді, арифметично це зробити дуже легко. Вам потрібно просто взяти день народження вашої дитини і звести до одного числа, якщо ваш день народження має дві цифри. Отже, якщо дитина народжена, наприклад, двадцять четвертого числа, то її число свідомості буде шість. два плюс чотири дорівнює шість. Якщо ваша дитина народжена третього числа, то її число свідомості буде три. І отут вже головне – це саме розшифрування цього коду, бо для вас буде дуже важливо не тільки яке число свідомості має ваша дитина, але і яке число свідомості маєте ви. Отже, як ви взаємодієте, як ваші енергії взаємодіють, де вони можуть створювати конфлікт, де ви цього конфлікту можете позбутись або зменшити його вплив, як ви можете побудувати місточок до вашої дитини. От саме все це я розкриваю в своїй книзі «Цифрове розуміння дитини».